Всім привіт з Одеси, дівчатки, я на привозі. Зайшла до Альонки. Альонушка, приветик.
Привет.
А ну розкажи, я чула, у вас десь якісь сумочки є по чотириста гривень.
Да.
Оце, мабуть, вони, да?
Вот эти, да, все четыреста.
Дівчатки, дивіться, по чотириста гривень. Така трудяшка, автоледі, наділи собі, сіли за руль, поїхали.
Есть еще. Вот такие есть по пятьсот.
Ці, а, ці більшенькі, да, виходить?
Да.
Ну це що, це е, кожзам?
Це кожзам, но він хороший.
Хороший, да?
Отакі є по п'ятсот. п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят.
Оця п'ятсот?
А отакі, як вам?
А знаєте, що я хочу перевірити? У вас должна бути ціна.
Ціннички.
Да, у мене цікавить.
Ось, будь ласка.
А, точно, п'ятсот.
Така ж сама моделька.
Точно, дівчатки, п'ятсот, дивіться, п'ятсот.
п'ятсот.
А оце почем?
Отакі теж по п'ятсот і так, п'ятсот.
Це теж п'ятсот?
Отака п'ятсот п'ятдесят.
А, п'ятсот п'ятдесят, дівчатки, дивіться.
А отака п'ятсот.
п'ятсот.
А отакі чотириста всі.
Реально? По чотириста, дівчатки?
Да, да, оці всі чотириста.
Комусь, дивіться. Та навіть на привозі торгувати відкрили, дивіться. А ну, що там всередині?
П'ять відділень покажу.
Реально?
Угу.
Так це типа автоледі, наверное, якась, дивіться. Ще й п'ять відділень, дівчатки. Та це всі гроші туди можна складувати.
Ще й короткий ремінець.
Ще й длинний ремінець. чотириста?
Так. І оці теж чотириста.
Альон, ти шутиш, наверное.
Ні.
чотириста гривень, дівчатки, на привозі навіть такі ціни є.
А отакі спортбоді п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят.
А ці почем? Тоже п'ятсот? Цінник хочу, цінник. Ні, ось сімсот п'ятдесят.
Ціни дуже гарні. Заходьте, дівчата.
сімсот п'ятдесят, п'ятсот. Ну, чотириста, п'ятсот.
Це можна міряти.
Рюкзаки по п'ятсот, дівчатки, по п'ятсот, тут чотириста дуже багато. Ну і другі, другі теж модельки дуже багато.
Дивіться, дуже багато разних. Це можна приміряти, дівчата.
Дуже багато рюкзаків, дивіться, жовті, голубі, беж, коричневі.
Куди хочете.
Тут очі розбігаються. Тут, коли заходиш, ти без сумочки не вийдеш, дівчатки.
Дивіться, в мене дуже багато моделей. Любу можу зняти, любу можна приміряти.
Дуже багато моделей, боже, ось щось новеньке з'явилось.
Ціни у мене від чотирьохсот гривень.
А як за ціну подивитися? В общем, на кожну модельку...
Є без стічка, там ще ремінець іде зверху.
А, дивіться, вісімсот гривень, вісімсот. Дивіться, нові модельки, нових дуже багато привезли.
І тут ще йде ремінець зверху. А ви хочете щось в такому кольорі? У мене просто їх дуже багато, дивіться.
Тому приходьте на привоз, шопери, рюкзаки, дивіться.
Є отакі дуже хороші, є
О, знаєте, скільки цей рюкзак коштує?
трошки поменше.
Зараз вам скажу.
Є взагалі маленька. Не хочете лаковану шапочку для вас можна?
п'ятсот гривень. п'ятсот гривень такий рюкзачок. Дивіться, п'ятсот. І їх по п'ятсот гривень дуже багато, дівчатки, дуже.
А отаку?
Ой, очі розбігаються. Так, тисяча чотириста, дивіться, це, це шкіра, шкіряні шопери різні, дивіться, і білий, і чорний, і ось якась така. Ой, так, це, мабуть, не шкіра, це точно шкіра. Така масляна, дивіться. Лазерки є, дівчатки, багетики, дуже-дуже всього багато. Ось такі сумочки. Альона, це почем?
Шкіряні.
Це почем?
тисяча п'ятсот, так.
А, це така, дивіться.
Це шкіряна.
Угу. Альонка, як можна вас заказати? Номер телефону?
нуль дев'яносто шість п'ятдесят сім сорок вісім нуль тринадцять.
І у вас група в Viber є, так? Да?
Так, є інстаграм.
Пишіть, дівчата, добавлять вас у групу, будете дивитися.